Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні ми з вами помалюємо, і я хочу зробити невеличкий огляд ось такої фарби Темпера. Це китайська фарба. Мені завжди темпера була цікава, і я не розуміла, як її малювати. І думаю, ну, спробую, куплю, трохи помалюю. Чому мене темпера зацікавила? Тому що мені подобається фешн, такий художник, який одного часу емігрував в США, жив там, і його картини мені дуже подобаються. І темпера – це фарби, що готуються на основі сухих порошкових мінеральних пігментів або їх синтетичних аналогів. І сполучною цією речовою темперних фарб слугують якісь емульсії. Раніше вони були натуральні на основі жовтку курячого яйця або сік якихось рослин. А мені здається, зараз просто застосовують якісь штучні полімери або ще щось. Так що давайте подивимося, які тут є кольори. Ось тут така викраска, і видно, які кольори у цій підбірці фарб. Ось так виглядає цей набор. Тут у кожній тубі 12 мл. І ось такі фарби. Намалюємо осінній сюжет, пейзаж, може якусь дівчинку чи хлопчика, який збирає гриби. Ну, не знаю, <laughs> якщо в мене буде наснага це все намалювати. Ну, почнемо. Видалила я фарби, <laughs> і дивіться, що мені не сподобалося. Те, що коли деякі фарби вичавила, то ось така якась рідина там. І це не дуже приємно, треба колупатись, щоб достати ту фарбу. Були запаяні ось всі туби, ось я їх поки повідкривала, пальці стерла. <laughs> Ну, шуткую. Так, ну тепер попробую щось намалювати. Ще відразу хочу сказати, що темпера схожа на гуаш, і вона дуже швидко сохне. От я видавила фарбу, і вона відразу на тарільці сохне. І розход такий чималенький. Я думала, його можна більше розтягнути, але ні. От зараз я заповню це небо, щоб вас не турбувати сильно, бо це не так і вже й весело за цим спостерігати. Так, намітила, де у мене будуть дерева.
Так, схематично. І це дерева як шторки будуть. Знаєте, кажуть, що треба так робити композицію. В центрі в мене буде цей хлопчак, я вже вирішила, що, мабуть, буде хлопчик. І так, тут осінній ліс і, мабуть, десь там гриби. <laughs> Він присів, щоб зібрати ці гриби. Так, ось такими великими мазками заповнюю аркуш і тоді буду додавати якісь світлі, темні кольори. А поки що так. Ну ось така картина <laughs> на такому етапі. Друзі, це такий у мене швидкий малюнок, я особливо нічого не вимальовую, хочу зрозуміти, що це за матеріал, чи він мені підходить. <laughs> Накидала ось такі берізки, тут різні кольори, щоб не просто було біле і чорне. Там йдуть рефлекси від осіннього листя, тут, ну, можна уточнювати щось, там фантазувати. А ось поки що так. Що я зрозуміла, що темпера дуже схожа на гуаш. Не знаю, чим вони відрізняються, мабуть, тільки складом цієї фарби. Ну, поки що ось так. Ось так розкидала такі плями, <laughs> не знаю, якесь місиво у мене <laughs> вийшло. Треба виправляти щось, висвітляти щось, затемнювати більш конкретно вже буду. Ну, друзі, у мене тут хаос. На передньому плані я намагаюся робити контраст, додала трошки червоного, щоб було веселіше, але взагалі-то ось такий рижо-зелений, жовтий якийсь ліс. Так, можливо, трохи світліше його зробити, мабуть, так. Я про темперу читала, що вона потім темніє, то думаю, якщо я накидаю такого жовтого, мабуть, і лимонного, так ось десь там зверху, то, можливо, потім воно гарно буде. Тобто, друзі, тут не скільки малюнок, не скільки якась там композиція, я хочу просто зрозуміти, що це за матеріал такий цікавий, <laughs> темпера. А якщо він потемніє, то воно ж буде тоді не цікаво, буде якась не золота осінь, а <laughs> незрозуміло що. Так, ну поки ось так попробую. Так, і ще тут трохи, щоб на небі були.
Чисто просто якісь мазки роблю. Там трохи додавала білого, а тепер зверху забиваю жовтим, щоб і десь там майнуло і жовтеньке, і червоне, ну, всяке. Осінь вона така дуже цікава. Давайте тут на передньому плані теж положимо жовтого, щоб це тут у нас десь прогалина і така невеличка галявинка, де у нас тут десь сонечко теж попадає, щоб так на першому плані було більше контрасту, і темне, і світле. Не знаю, як воно коли висохне, тоді буду дивитися. Тут і листя нападало, різне там. Так, хлопчик там щось збирає, але я до нього навіть ще й не приступала. Так, ось тут трохи теж буде світліше. Тобто, як тут тінь від дерева, тут тінь від дерева, а тут між ними якесь світло попадає. Ну, такий у мене план. <laughs> Ай, поки що так. Так, тут у нас такі дерева. Ну, в общем, не знаю, чи правильно я роблю, чи ні. Це чистий експеримент. Подивимося в кінці, що вийде. І навіть, мабуть, я буду це вже спостерігати наступного дня, тому що, мабуть, якщо воно темніє і повільно, то, можливо, і ти і не зрозумієш, як це. Так. Ой, це я добрала води і ось так змішалося і червоне, і з жовтим, помаранчевим. Ну, таку якусь масу дерев накидала, листя. Так, тут, можливо, теж трохи додати, щоб якось подружити один з одним. А дальній план, він такий трохи зманзаний, там не видно окремих листочків. Ну, щось якісь вони в мене однообразні, не знаю. Можливо, воно потім змішається і буде щось по-іншому.
виглядати. Так, можливо, криво, дійсно, якісь листочки окремі. Мабуть, погано я зробила, що я зовсім забила небо. А з іншої сторони, тут, бачите, дерева, вони не... Тут верхівки немає дерев, вони так уходять туди в небо. І тільки де-не-де в нас проглядається небо. Така задумка в мене була, такий ліс густуватий трохи, але тут внизу трохи є в нас якісь спалахи світла. Так, зараз трошки хлопчака треба помалювати, бо я щось його зовсім забросила, закинула. Так. Мені не подобається тут. Ладно, хай воно трохи просохне, потім видно буде, що з цим робити. Так, тут я сильно начорнила, тому треба якось так теж забити. Це такі якісь дерева. Треба інший пензлик взяти. Такі трохи інші дерева, ніж берізка. Так, де-не-де там такий якийсь кустарник. Потім поверх заб'ю листям. Ну, а поки що так. Хай буде так. Ну, друзі, картина диктує свої закони. Хотіла намалювати хлопчика, почала вимальовувати, і вийшла у мене дівчина. <laughs> Ну, треба щось поправляти тут трохи, можливо, лице по-іншому зробити, але, можливо, так і залишити, бо зараз почну уточнювати і буде не те. Я міленькі обличчя дуже погано вимальовую, бо, знаєте, от таким великим пензликом там щось намалювати – це складна річ. Але так хоч згадується, що фігура людини, правда ж? Тому, мабуть, так залишу. Завжди собі говорю, що не трогай, а потім опять знову щось починаю робити і зовсім інша річ виходить. Ну так хоча б тут от трохи меншу зробити Руку, тому що дуже така велика. Десь треба положити тіні. От, закінчиться, можливо, так. Ну, коротше, так, треба щось тут підправити. Так, це в неї кросовок чи що? Чи може ні? Така нога велика. Так, а це так. Туди вона йде. Коротше, мабуть, не треба там сильно вимальовувати теж. Хай вона там. Але ж тінь. Так, тут світло, там тінь за нею. Можливо, щось треба якусь таку тінь показати. В общем, друзі, це все уточнення. Я просто хотіла помалювати і зрозуміти, що це за матеріал такий темпера. В принципі, мені сподобалося. Нічим, ну, не знаю, можливо, я ще його не розпробувала, але мені здається, він не сильно то відрізняється від гуаші. Напишіть, можливо, хтось знає, в чому причина. Ну, єдине, що я так зрозуміла, що він, темпера, вона потім темнішатиме буде. Не знаю, подивлюся. Так, тут, можливо, на кросовок теж десь трохи світло попадає. Дуже швидко сохне, але і гуаш ж теж вона. Ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, горе, горе. <laughs> Ладно, куди б це положити? Ці ляпки такі. Так, тут теж тоді треба буде підправити. Добре, тут ці якісь у мене гриби, щось незрозуміло. Чи то гриб, чи що там. Коротше, ви зрозуміли, який з мене художник. От якби я це малювала олівцями, воно, можливо, було якесь контрольоване. І майстерності мені не вистачає, тому от виходить те, що виходить. Так, оцей зелений виложила, навіть зовсім його ніде не використовувала. Мабуть, отут його десь трохи добавлю. Десь ззаді хай буде. Так, тут, ага, ось тут точно треба. Дуже світло попало. Зараз положу зеленого, а потім трохи засвітлю. Ой, ой, бачите, що <laughs> ляпнуло. А, ну ладно, хай так і буде. Так, окремі листочки десь там трохи.
Так, теж тут зверху ось так буде зелена. Там щось уже пожовтіло, а щось ще зелене. Так, оце прямо мені ляпнуло таким вже застившою якоюсь кучею. Так, десь трохи окремі листочки. Хай буде так поки що. Можливо, щось внизу. Але внизу тут, бачите, повинно бути темно, тому що сонце туди менше попадає, і там навіть я чорне положила, можливо, і не треба було. Ну так, раді експерименту. Зараз туди трохи синього щось. Боже, в мене синій якийсь зелений, а не синій. Так, це чорну пляму я тут, можливо, і невірно намалювала. Але коли є темне, тоді яскравіші кольори проявляються. Так, зараз відключуся і попробую щось інше домалювати. Ну ось, друзі, така малесенька картина у мене з'явилася. Так, друзі, буду завершувати, не знаю, буду домальовувати її чи ні. Ну, в принципі, ось така картинка, осінь, яскраві кольори. Сподіваюсь, вам сподобалось <laughs> зі мною малювати. Напишіть мені, малюєте ви зі мною чи ні, чи просто спостерігаєте. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою, доброго вечора або доброго дня. І до нових зустрічей! Слава Україні, слава ЗСУ, нашим захисникам! Бувайте всі здорові! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Пока.